Так, ну у мене до тебе перше питання. Розкажи, будь ласка, про історію заходу.
Да. Ну, насправді я не можу сказати, що я прям перше джерело, але поділюся легендою, яку знаю. Для мене насправді це легенда. Так як засновник фестивалю «Райдуги» і ті, хто його привезли до нас в селище і почали запроваджувати, це Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат. І ще на початку 2000-х років керівник цього підприємства, я зараз не можу сказати, чи це був заключений контракт з Чехією, ну, хто не знає, у нас Іршанськ, у нас тут дуже потужне виробництво колись було. Це ти виріжеш. <laughs>
Може, я стану.
Може, я ставиш. От, і, тобто їх там запросили, наскільки я ще раз кажу, це по легенді, можливо, я щось не точно доношу, їх запросили на фестиваль в Чехії, «Мости» називається. І його проводять саме, проводили.
Я згадав просто, що їздили.
Да, його проводили для, да, саме там. Це був теж фестиваль творчості для дітей з інвалідністю, і тому цей захід дуже вразив. Да, тобто, щоб ви розуміли, це багато років назад. І так як у нас поряд 10 кілометрів від нас на Оберівський дитячий будинок-інтернат, то не могли не скористатися такою ідеєю можливістю і от запровадили такий крутий захід.